Уряд Індії оголосив ультиматум виробнику телекомунікаційних систем Блекберрі. Він вимагає, аби до кінця цього місяця компанія забезпечила доступ до шифрів, якими можна розкодувати повідомлення, зроблені користувачами в Індії. Раніше цього місяця міжнародна організація «Репортери без кордонів» звинуватила Об'єднані Арабські Емірати у незаконних арештах людей, які використовували телефонні системи Блекберрі для організації вуличних протестів проти підвищення цін на бензин. Ці інциденти, на думку правозахисників, є яскравим свідченням того, як уряди по всьому світу збільшують свій тиск з метою обмеження свободи слова в інтернеті та мережах мобільного зв'язку. З подробицями далі Руслан Петричка.
Дубаї нещодавно заборонили використовувати системи мобільного зв'язку BlackBerry. За повідомленнями влади, кодування, яке використовує BlackBerry, дозволяє терористам обмінюватися повідомленнями, які не може перехопити і прочитати уряд. Репортери без кордонів вважають, що це лише привід, який використовує ОАЄ, аби обмежити свободу слова у мережі. Правозахисники повідомляють, що у багатьох країнах світу зараз спостерігається тенденція наступу урядів на інтернет. Цей процес навіть отримав свою назву – репресії 2.0.
We need to follow issues related to surveillance, and we need to follow the trend of repression 2.0 is the use of social networking tools and social media by governments to track down and crack down on civil society.
Ми мусимо реагувати на випадки стеження за обміном інформації в інтернеті, до яких вдаються уряди. Репресії 2.0 – це використання владою методів та інформації, що з'являється у соціальних мережах для наступу на вільне суспільство.
Як приклад, Гуера наводить Туніс, уряд якого звинувачують у проведенні високотехнологічних інтернет-атак проти активістів та борців за права людини.
Enjoy as Americans in the US didn't really come about by It was actually a very
Адвокат з прав людини Синтія Вонг каже, що навіть західні країни часом вдаються до кроків, які обмежують свободу в інтернеті. Один з прикладів – заклики щодо обов'язкового фільтрування інформації у мережі з метою захисту дітей від шкідливих інтернет-сайтів.
The goals of these policies are very laudable and very good, but some of the laws and the ways that countries are addressing the problems tend to undermine freedom online.
Наміри більшості таких законодавчих ініціатив дуже позитивні, але урядове втручання в інтернет може підірвати принципи свободи слова, які діють онлайн.
Уряди не єдині, хто відповідальний за обмеження свобод у мережі. Роль у цьому відіграють і інтернет-провайдери та телекомунікаційні корпорації.
And increasingly, we're seeing governments approach business and ask them to take acts that actually assist in government surveillance and censorship.
Ми бачимо все більше і більше випадків, коли уряди тиснуть на корпорації і змушують їх робити кроки, які допомагають владі стежити та цензурувати інтернет.
And really, the way that companies decide to respond to these requests.
Наприклад, компанія Nokia Siemens, яка на вимогу уряду Ірану встановила там найновішу телекомунікаційну систему з моніторингу дзвінків з мобільних телефонів. Один з директорів компанії Google вважає, що свобода в інтернеті ніколи не буде абсолютною, і люди не повинні ідеалізовувати це середовище.
Our responsibility at Google, we feel, is to do everything we can to maximize access to information and to promote freedom of expression.
Завдання компанії Google – робити все можливе, щоб максимізувати доступ до інформації в інтернеті і сприяти свободі висловлювання. Я дуже обережно використовую слово «максимізувати», оскільки абсолютної свободи слова не існує в природі.
And I use that word maximize very carefully, because there is no such thing as pure freedom Of expression.
У минулому уряди Таїланду та Туреччини погрожували закрити доступ до Google у себе в країнах, якщо компанія не обмежить доступ користувачів до певних вебсайтів. Бурстін говорить, що його компанія мусить знаходити компроміси з урядами різних країн, інакше місцева влада може повністю відрізати Google на своїх територіях. Правозахисників насторожує те, що корпорації йдуть на компроміси з урядами. Але вони вітають той факт, що провайдери послуг зв'язку розуміють важливість збереження свободи слова у мережі і роблять кроки, щоб цю свободу зберегти. Руслан Петричка, «Голос Америки».